Доброго дня! Сьогодні ми подивимось на використання кватерніонів у Unity, але спочатку я хотів би зробити невелику передмову. Якщо ви новачок і думаєте, що без кватерніонів вам шлях до Unity закритий, то це не так. В мене зараз відкрита офіційна документація Unity з кватерніонів. І тут написано, що у дев'яноста дев'яти відсотків випадків ви будете користуватися наступним функціоналом. І ось тут, зокрема, є такий метод, як кватерніон Euler. Він задає обертання за зручною нам системою кутів Ейлера. І насправді, на початках, ну і навіть у продовженні, цього вам буде достатньо. Це відео я не роблю для того, щоб усі новачки або усі, хто користується Unity, розуміли, що таке кватерніони, як з ними працювати. Звісно, це було б добре, коли ти розумієш, з чим ти працюєш, як воно е, працює під капотом, це добре. Але е, справа в тому, що не всім це буде зрозуміло, тому що, ну, по-перше, щоб в цьому розібратися, потрібно добре розуміти комплексні числа. Ми далі подивимось, навіщо. І е, не всім це заходить, захочеться робити, ну, а ігри е, робити хочеться. Тому е, ще раз повторю, що якщо ви новачок, тільки починаєте свій шлях і думаєте, що без кватерніонів ви не е, протримаєтесь багато часу з Unity, це не так. Це відео можете дивитися на свій ризик, тому що е, може таке статися, що хтось злякається <laughs> тієї математики, яка буде показана далі, хоча, ну, я намагався зробити її максимально зрозумілою і наочною, але все ж таки може в когось таке виникнути, і він подумає, що ну так, я не зрозумів, що таке кватерніони, не зрозумів, що таке фундаментальне взагалі обертання в Unity, як воно працює і що я там буду робити. Я хочу вам сказати, що взагалі вам вистачить ось цих методів і властивостей, які тут наведені, тому це відео просто розглядайте як щось цікаве і щось ознайомче, і просто для загального розвитку. Ну а ми будемо приступати до матеріалу. Спочатку пропоную розглянути проблематику. У декого може виникнути питання, а чому ми не можемо просто задати повороти як оберти навколо трьох осей на якусь кількість градусів? А справа в тому, що є така проблема, яка називається проблема складання рамок. Щоб е, простіше її зрозуміти, уявіть, що ви спостерігаєте за пташками, які летять прямо на вас, і в момент, коли вони пролітають над вашою головою, вам потрібно різко обернути голову назад, щоб продовжити за ним стежити. Тому прості такі обороти нам не підходять, і ми маємо скористатися кватерніонами. Ще зі школи ми пам'ятаємо про дійсні числа. Ось тут я зобразив їх на прямій. Це цілі, раціональні та інші.
В математичних класах також розглядають комплексні числа. Це такі числа, які мають в своєму складі уявну частину, яка складається з уявної одиниці, помноженої на якесь число. У школі нам казали, що не можна брати корінь з від'ємного числа, але математики спробували і виявили, що це дуже зручний інструмент у багатьох задачах. Кожне комплексне число, як я сказав, представляється дійсною частиною і уявною. Дійсно я позначив жовтим, а уявну синім. І тому кожне число можна зобразити як точку або вектор на площині. Це і можна бачити на екрані. А тепер давайте розглянемо, як ми перейшли від звичайних чисел до комплексних. Насправді ми просто додали уявну частину, яка складається з уявної одиниці, помноженої на якесь число. Так само ми можемо зробити і для комплексних чисел. Одне комплексне число ми залишимо, а інше помножимо на якусь нову уявну одиницю j. Окрім уявної одиниці j і i, в нас ще є уявна одиниця k. Правила перемноження цих одиниць я навів на екрані. І ці правила були запропоновані відомим математиком Гамільтоном. Провівши перетворення, ми вже переходимо до канонічного виду кватерніону, де А – це дійсна частина, а решта – це уявна частина. Давайте тепер розглянемо специфіку використання кватерніонів в Unity. Як я вже казав, у нас є дві частини, і можна заплутатися, подумавши, що першим параметром в нас піде дійсна частина. А насправді в Unity кватерніони спочатку приймають коефіцієнти уявної частини, а потім вже дійсної. Це потрібно пам'ятати, щоб не заплутатися в майбутньому, коли ми будемо їх використовувати. Але давайте повернемося на площину. Якщо в нас є певний вектор, заданий комплексним числом, і ми це число помножимо на уявну одиницю, то цей вектор буде повернуто на кут дев'яносто градусів. Насправді, кватерніони цим і зручні, ми можемо будь-що повертати на будь-який кут, помноживши на один кватерніон на інший, який називається ротором. Я його формулу навів на екрані. Тобто замість тета ми просто підставляємо потрібний кут, множимо, і об'єкт повертається. Як не дивно, все те саме працює і для кватерніонів, лише з деякою специфікою. Ось тут я зобразив три осі координат x, y і z, і ми бачимо, що якщо множити на якусь уявну одиницю, ми знову ж таки будемо отримувати оберт. І у кватерніонів також є свій ротор, формулу якого я навів на екрані. Тета – це знову ж таки кут, на який ми повертаємо, а x, y і z – це складові вектора, який являє собою вісь, навколо якої ми і робимо оберт. Ну і давайте вже подивимось на використання кватерніонів на практиці. Значить, тут я знову накидав тестовий проект невеличкий, який можна буде знайти в описі на GitHub. Ви зможете його завантажити, потестувати, можливо, щось своє дописати.
І давайте його розглянемо. Значить, окрім стандартних чотирьох об'єктів, у нас тут є Rotated Object. Він зроблений так, щоб нам було зручно дивитися, в якому стані обертання він зараз знаходиться. І Rotator – це об'єкт, на якому висить скрипт, який ми розглянемо трішки пізніше, який буде використовуватися для обертання цього об'єкту. Зараз давайте подивимось U I. Значить, з ним тут все просто. По-перше, я вивів поточний стан кватерніону на екран, тобто його обертання у вигляді кватерніону і у вигляді вектору три. І якщо ми подивимось, якщо я його оберу зараз, то обертання у інспекторі Rotation буде співпадати з вектором три, воно і не дивно, тому що це факт одне і те саме. Воно це і показує в інспекторі. Далі в нас йдуть функціонал нашого додатку. По-перше, ми можемо помножити кватерніон обертання цього об'єкту, тобто ось цей кватерніон, на якесь число, на якесь число, яке є кватерніоном. Значить, якщо я введу, наприклад, один нуль нуль нуль, то так як ми множимо кватерніон на один, то він буде тим самим, тобто нічого не зміниться. І ми бачимо, що справді він залишився на місці. Але якщо я змінюсь на якісь коефіцієнти, наприклад, ось такі, ми бачимо, що він змінив свій оберт, і е, за допомогою наступної функції ми можемо це відновити. Ми повертаємо його у початковий стан. Тобто ось тут можна погратися з коефіцієнтами, е, подивитися, як вони працюють на практиці, і відмінити обертання. І остання функція – це функція, в якій використовується якраз формула ротора, яку ми розглядали. Значить, по-перше, я маю ввести якусь вісь, наприклад, чотири нуль нуль. Це в нас буде вісь по осі X, тобто уявно можете собі представити від синього до зеленого. І навколо неї я хочу повернути на сорок п'ять градусів. І коли я натисну, ми бачимо, що обертання спрацювало. По осі X ми бачимо, що в нас обертання стоїть сорок п'ять градусів. Ну і на самому об'єкті це також видно. Коли ми натискаємо на цю кнопку, ми множимо на наш кватерніон, який є ротором, тому якщо я натисну знову, то воно знову е, повернеться на сорок п'ять градусів. І в загальному воно вже буде повернуте на дев'яносто. Ну тут вісімдесят дев'ять дев'яносто вісім, тому що е, обертання зберігається у флоаті, в ньому є деяка похибка, тому можна вважати, що це і є дев'яносто. Але якщо я знову ж таки натисну на цю кнопку, е, дивіться, що у нас буде. У нас зараз обертання стоїть дев'яносто нуль нуль. Якщо я знову натисну, то ми повернули знову на сорок п'ять градусів. Тобто ми бачимо, що об'єкт став так, як він і має стояти. Але Звертаю вашу увагу на обертання у векторі. У нас, окрім того, що змінилося ось це число, тобто по осі X, в нас ще додалися ось ці два числа. В нас тут були нулі, а зараз сто вісімдесят. Це якраз вирішення проблеми складання рамок, про яку ми казали раніше. Тобто в цьому плані використовувати кватерніони набагато зручніше, хоча A P I Unity дозволяє цього запобігти, використовуючи знову ж таки кути Ейлера. А зараз я пропоную подивитися, як це працює. Значить, у нас тут є один єдиний скрипт, він дуже простенький. Прошу не звертати увагу на, можливо, якісь стилістичні моменти. Я тут накидав його просто, щоб подивитися на використання кватерніонів. Щось, можливо, тут можна зробити краще, але проєкт невеличкий, тому я не бачу в цьому сенсі. Значить, що в нас тут є? По-перше, це об'єкт, який ми обертаємо. Це саме ось цей об'єкт, який ми дивилися. Далі в нас йде текст, в який ми будемо виводити обертання, про який я казав. І далі в нас є два масиви input field ів. Це якраз ось ці input field и для ось цих коефіцієнтів і для ось цих коефіцієнтів. Далі в апдейті ми будемо записувати в текст е, обертання кватерніону у вигляді кватерніону і у вигляді вектору. Ну, ми це бачили. Е, і також у нас є методи, які ми будемо використовувати по натисканню кнопок. Значить, е, перший метод, він використовується по натисканню ось цієї кнопки, е, де ми будемо множити на заданий кватерніон. Ми пробуємо считати з кожного input field а значення типу float. Якщо нам щось не вдалося, ми виведемо про це log error у консоль. Якщо ж нам все вдалося, ми створимо новий кватерніон за ось цими коефіцієнтами. Причому нагадую, що першими в нас йдуть B, C і D, тобто уявна частина, а друга вже дійсна частина. І ми передамо в метод multiply, який просто помножить а, наш rotation на переданий кватерніон. Тобто тут нічого складного з цим нема. А наступний метод rotate, він викликається вже коли ми натискаємо ось цю кнопку. А, і а, що він робить? Значить, він знову ж таки зчитує з input field ів значення. А, перший — це значення вісі, навколо якої ми будемо обертати, X, Y і Z. А останнє — це значення кута, на який ми знову ж таки будемо обертати. Причому звертаю вашу увагу, що ось тут він мається на увазі в градусах, про що і написано в input field. І коли ми це все считали без помилок, знову ж таки, ми передаємо це у метод rotate, який приймає вектор три вісь, навколо якої обертаємо, і float angle, тобто кут, на який ми повертаємо. Про всяк випадок ми нормалізуємо вісь, навколо якої ми обертаємо.
Далі ми рахуємо півкута. Навіщо нам це потрібно? Е, я вам нагадаю нашу формулу ротору для кватерніонів. Тобто в нас ось тут е, в дійсній частині косинус половинного кута, а в уявній синус помножений на кожну координату вектора, який є віссю, навколо якої ми її обертаємо. Е, тобто ось тут що відбувається? Ми передали якийсь кут. По-перше, ми його переводимо з градусів у радіани, тому що синус і косинус приймає саме в цій величині, і множимо на нуль цілих п'ять десятих, тобто ділимо на два, і запам'ятовуємо це як половину кута. Далі ми рахуємо синус і косинус від цього кута. І за формулою, знову ж таки, згадуємо, що перше в нас йде уявна частина, а потім вже дійсна. Тому ми ось тут передаємо синус, помножений на кожну з координат вектора вісім. І наостанок ми можемо, множимо наш кватерніон оберту об'єкту на е, цей отриманий кватерніон. І е, метод ResetRotation — це якраз для цієї кнопки, ну тут взагалі нічого складного, просто встановлюємо кватерніон Identity у Rotation. Ну і в принципі це все, що я хотів показати. І я знову ж таки хочу сказати, що а, це відео більш таки ознайомче, тому що, як написано в документації Unity, а, як я вже казав це до цього, а, під час роботи з Unity у дев'яноста дев'яти відсотках випадків можна обійтися без використання кватерніонів. Тому а, це відео просто таке, можна сказати, щоб е, задовільнити чиюсь цікавість. Ну і мою в тому числі. Дякую вам за увагу.